«Мамо, я вирішив повернутися додому, і моя дружина теж житиме з нами», – сказав син, стоячи біля дверей із валізами. Вони просто приїхали і вже збиралися оселитися. Але коли він відчинив двері до вітальні і побачив, що там було, завмер, стояв нерухомо, ніби вкопаний. Реальна історія. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Алла Савєльєва, вдова вже 5 років, жила сама у своєму будинку в Заріччі, на околиці Києва. Їй було 70. Кожен її день був схожий на попередній, складений із дрібних, але твердих, як камінь, звичок, які тримали її життя в рівновазі. Вона прокидалася рівно о 6-й, готувала каву в старій турці, що лишилася ще від чоловіка, і тихо сідала за кухонний стіл. Потім о 8-й зустрічалася з Зоєю, єдиною подругою, яка ще жила поруч. Вони повільно проходжувалися алеєю, говорили про людей, що давно виїхали або померли, і поверталися до своїх мовчазних квартир. Раз на 2 тижні Алла записувалася до майстрині, фарбувала волосся у теплий каштановий відтінок, стригла нігті, ніби зберігаючи зовнішній порядок як оберіг проти внутрішньої порожнечі. Увечері переглядала старі фото, часом виставляла якусь із них у соцмережі. Радше для себе, ніж для когось іншого. Так тривало роками. Дім став частиною її самої. Кожна тріщина на стіні, кожен звук дерев'яної підлоги знав її крок. Але все зрушилося вмить, коли пролунав дзвінок у двері. Алла завмерла, чашка в руках ледь не вислизнула. Вона не чекала нікого. Серце спершу здригнулося від надії. Може, Зоя? Але в ту ж секунду відчуло тривогу. Вона повільно підійшла до дверей і відчинила. На порозі стояв Максим, молодший син. Його не було видно вже понад рік. Обличчя змарніле, очі втомлені, у руках дві валізи і рюкзак. За його спиною Ксенія, його дружина, у темних окулярах, які не знімала навіть у тіні. Її обличчя було спокійним, але в тому спокої ховалася холодна обережність, ніби вона вже оцінила все довкола і зробила висновки. «Мамо», – сказав Максим, намагаючись усміхнутися, – «ми вирішили пожити з тобою». Алла не одразу зрозуміла зміст. Слова впали, як важкий камінь, розбиваючи звичний ритм дому. Вирішили – без запитання, без прохання, без пояснення.
Вона стояла кілька секунд, наче забула, як дихати. «Проходьте», – нарешті вимовила, відступаючи вбік. Голос її звучав чужо навіть для неї самої. Максим увійшов першим, поставив валізи біля стіни. Ксенія ступила обережно, окинула поглядом вітальню, і Аллі здалося, що вона вже розкладає меблі у своїй уяві. «Ми надовго», – сказала Ксенія, знімаючи окуляри. «Поки не вирішимо, що далі». Алла кивнула. «У мене небагато місця, але якось розмістимось». «Ми вже подумаємо», – відповів Максим. Усе, що колись здавалося міцним і нерухомим, почало рухатися. За кілька годин дім перетворився на інший. Квітковий диван, який Алла пересувала сама і ставила під фотографію покійного чоловіка, тепер стояв біля іншої стіни. «Так буде більше простору», – пояснила Ксенія. Замість портрета чоловіка висіла абстрактна картина з якимись чорними лініями і плямами, що різали очі. Посуд у шафі перемістився, рушники теж. Алла намагалася не втручатися, та кожен рух Ксенії відчувався як дрібне вторгнення у пам'ять. «Мамо, ти ж не проти, якщо ми зробимо невелику перестановку?» – запитав Максим, не чекаючи відповіді. «Це ж твій дім», – вона зупинилася. «Тобто мій, але якщо вам так зручніше...» «Ми хочемо, щоб усім було комфортно», – Ксенія вимовила це рівно, ніби прораховувала реакцію. Увечері Алла сиділа у своїй кімнаті. Світло лампи малювало кола на стелі. З сусідньої кімнати доносилися голоси. Вона не хотіла підслуховувати, але стіни були тонкі, і слова самі просочувалися крізь гіпс. «Вона не вічна, Максим», – казала Ксенія. «Подумай сам, будинок великий, документів багато, усе колись перейде тобі». «Не говори так», – прошепотів він. «Це ж моя мати. А я й не кажу робити щось погане, просто треба бути передбачливими». Після короткої тиші пролунало клацання запальнички. Запах тютюну пробрався навіть до Аллиної кімнати. Вона сіла рівніше, відчуваючи, як холод проходить спиною. «Не вічна». Ці слова крутилися у голові, мов камінь, що не спиняється на схилі. Вона згадала, як колись тримала Максима за руку, коли той боявся темряви, як сиділа біля його ліжка, коли в нього була гарячка, як продавала довгі роки тканину, щоб заплатити за його університет. І тепер він повернувся з дружиною, валізами й фразою, що мала смак наказу. Алла тихо встала, підійшла до вікна. На дворі було темно, але вона не бачила нічого, лише відчувала, що щось невидиме вже змінює повітря в домі, роблячи його густим і важким.
«Вони залишаться надовго», – прошепотіла вона. «І я мушу зрозуміти, навіщо». У двері постукали. «Мамо, ти ще не спиш?» – почувся голос Максима. «Ні». Він зайшов трохи невпевнено. «Я знаю, що для тебе це несподівано, але зараз нам важко. Ми втратили квартиру, робота Ксенії. Коротше, все склалося не так». Алла слухала мовчки. «Я не проти, Максиме», – сказала вона нарешті. «Лише хочу, щоб ми пам'ятали, це мій дім». «Звісно, мамо», – відповів він, але у його голосі не було впевненості. Коли він вийшов, вона залишилася стояти посеред кімнати, вдивляючись у старий портрет чоловіка, який тепер лежав опертий об стіну. Їй здалося, що очі на портреті дивляться не просто з сумом, а з попередженням. Вона підійшла, обережно провела пальцем по рамці і прошепотіла: «Миколо, вони прийшли, і я не знаю, чого чекати далі». Тиша відповіла їй глухо, і в цій тиші вона відчула початок чогось не просто нового періоду, а випробування, яке торкнеться всього, що ще лишилося в ній живого. У парку Зоя дивилася на Аллу довго, майже болісно, мов хотіла дістатися до самої суті її мовчання. Вони сиділи на тій самій лавці, де колись годували голубів і сміялися над власними старими звичками. Тепер сміху не було, лише короткі фрази, що падали, як камінці в холодну воду. «І що ти їм сказала?» – запитала Зоя, стискаючи в руках термос. «Нічого», – відповіла Алла тихо. «Дозволила увійти». «Нічого», – повторила Зоя, наче пробуючи це слово на смак. «Це слово, яке повільно все руйнує». Алла не відповіла. Вона дивилася кудись за спину подруги, туди, де дерева нагадували тіні, а люди проходили повз, не підозрюючи, як багато може важити мовчання. Зоя нахилилася ближче. «Ти повинна щось робити. Вони не випадково з'явилися». Алла лише кивнула. У її очах не було страху, але й не було впевненості, тільки зосереджене очікування, ніби всередині народжувалося рішення, що змінить усе. Наступного дня вона вже стояла у кабінеті Олени Давидової, адвокатки з Подолу, яку їй порадила Зоя. Простора кімната з темним деревом на стінах, запах кави й паперу. Олена слухала уважно, не перебиваючи. Алла розповідала все. Коли Максим прийшов, як Ксенія переставила речі, що почула тієї ночі. Кожне слово давалося важко, бо кожне нагадувало їй, що це не сон. «Пані Алло», – нарешті сказала адвокатка, нахилившись уперед, – «перше, заховайте всі документи, особливо право власності.
Друге – змініть усі паролі – телефон, пошта, банк. І третє – усе фіксуйте, навіть найменше. «Ви думаєте, вони справді можуть…» – почала Алла. «Я нічого не думаю, я бачу схеми, і ваша ситуація пахне саме такою схемою». Алла кивнула. Її руки тремтіли, коли вона виходила з офісу. Але в голові з'явився чіткий план, простий і холодний. Того ж вечора вона замовила кілька маленьких камер у магазині техніки. Кур'єр приніс їх наступного дня. Вона сама встановлювала під полицями, у кутках, між книгами. Серце билося швидко, але пальці працювали точно. Коли на екрані телефону з'явилося відображення її власної вітальні, вона вперше за багато днів відчула щось схоже на владу. Максим не помічав нічого. Він постійно сидів у ноутбуці, щось шукав, часом говорив телефоном коротко, уривчасто. Ксенія ж ходила по дому як господиня, перекладала серветки, змінювала фіранки, роздавала поради, навіть не питаючи. «Мамо, треба зробити генеральне прибирання», – сказала якось. «Тут занадто багато старих речей». Алла усміхнулася. «Ти маєш рацію, Ксеніє. Старі речі зберігають стару правду. Не всі хочуть її чути». Ксенія здригнулася, але нічого не відповіла. Тільки на мить погляд її став настороженим, і Алла помітила це. Короткий, але промовистий знак, що підтвердив її підозри. Минуло кілька днів. Усе здавалося спокійним, але напруга висіла в повітрі, як нитка, яку тільки-но не обірвеш. Алла щоранку переглядала записи з камер, і все виглядало буденно. Аж поки одного вечора вона не побачила те, що змусило її серце зупинитися. На екрані Ксенія стояла у вітальні поруч із незнайомим чоловіком у строгому костюмі. Вона показувала йому кімнати, жестами пояснювала щось. Алла увімкнула звук. «Отже, площа 118 метрів», – казала Ксенія. «Район тихий, документи чисті. Ми можемо домовитися між 12 і 16 мільйонами гривень». «А ваша свекруха?» – спитав чоловік. «Вона поїде в пансіон», – спокійно відповіла Ксенія. «Ми вже обговорювали це з Максимом». Алла закрила долонею рот, щоб не вигукнути. Вона відчула, як усередині все похололо, але не від страху, від ясності. Ця ясність боліла та водночас давала силу. Вона зберегла відео, переслала його Олені. Через півгодини на телефон прийшло коротке повідомлення. «Це доказ. Тепер межі. Не дозволяйте жодного кроку без вашої згоди».
Алла прочитала кілька разів, поки слова не закарбувалися в пам'яті. Потім зателефонувала Зої. «Вони хочуть продати мій дім», – сказала вона рівно. «Я знала, що щось не так», – відповіла Зоя. «І що ти зробиш? Я більше не мовчатиму». Тієї ночі Алла довго ходила з кімнати в кімнату. Дім, який колись був її притулком, тепер здавався шахівницею, і всі фігури вже стояли на місцях. Максим, який ще не усвідомив, що ним грають. Ксенія, холодна, розрахункова. І вона сама, Алла Савєльєва, яка нарешті зрозуміла, що не є пішакам. Вона підійшла до дзеркала, подивилася на своє відображення, втомлене, але тверде. «Гру розпочато», – прошепотіла, «але цього разу я веду». Наступного ранку Алла прокинулася раніше, ніж зазвичай. Її рухи були точні, майже урочисті, мов би кожен крок цього ранку мав значення. Вона накривала на стіл повільно, ставила чашки, тарілки, різала хліб. Усе виглядало звично, але всередині панувала тиша іншого роду, не побутова, а та, що з'являється перед рішенням, яке вже не можна відкликати. Максим з'явився з телефоном у руках, волосся скуйовджене, сорочка напіврозстебнута. Він ковтнув ковток кави, не відриваючи очей від екрана. «Мамо», – сказав, не підводячи погляду, – «ти не хвилюйся через гроші, усе буде добре». Алла поставила ложку, подивилася на нього уважно. «Я не про гроші, Максиме, я про повагу». Він нарешті підняв очі, усміхнувся, але усмішка була натягнута, чужа. «Ти просто втомилася. Ми всі на нервах. Ви маєте 7 днів», – сказала вона спокійно. «Потім ви підете, усе стихло». Тиша була настільки щільна, що Алла почула власне серцебиття. Максим сидів нерухомо, немов намагаючись зрозуміти, чи вона справді це сказала. Потім він нервово засміявся. «Ти жартуєш, мамо?» «Ні». Її голос залишався рівним. 7 днів. Саме в цю мить у кухню увійшла Ксенія, у піжамі, з чашкою у руках, очі примружені, але уважні. «Що тут відбувається?» «Твоя свекруха вирішила нас вигнати», – різко відповів Максим, відсуваючи стілець. Ксенія зупинилася, поставила чашку. «Ти не можеш нас виганяти, Алло. Ми ж родина». Алла подивилася прямо на неї. «Родина питає, перш ніж переставити меблі. Родина не кличе рієлтора, коли господиня вдома». На обличчі Ксенії промайнуло щось схоже на страх, але вона швидко опанувала себе. «Ти все не так зрозуміла. Ми хотіли допомогти зробити ремонт, підняти ціну будинку, якщо колись вирішиш продати». «Я нічого не вирішу», – перебила Алла. «Цей дім не продається».
Вона встала, взяла зі столу телефон і спокійно додала: «Якщо ви не підете самі, я зроблю так, що підете не за власною волею». Ксенія зиркнула на Максима, ніби шукаючи підтримки, але він лише мовчав, стискаючи кулаки. Напруга в кімнаті наростала, як перед вибухом, і Алла вперше побачила в очах сина не провину, а страх. Не за себе, за неї. Він відчував, що вона тепер не та м'яка мати, яку можна умовити чи обманути. Після цього розмова закінчилася. Максим грюкнув дверима і зник у своїй кімнаті. Ксенія довго стояла посеред кухні, потім, не кажучи ні слова, вийшла. Того ж дня, ближче до обіду, на подвір'ї з'явилася незнайома жінка з тонкою текою в руках. Вона представилася Валерією Фроловою, медіаторкою, як пояснила Ксенія. Алла провела її до вітальні, жестом запросила сідати. «Пані Алло», – почала Валерія солодким голосом, – «я прийшла не сваритися. Просто хочу переконатися, що ви все розумієте правильно». «Розумію», – відповіла Алла. «Але цікаво, як саме ви думаєте, що я щось не розумію». Валерія злегка всміхнулася. «У вашому віці буває плутанина. Документи, юридичні питання, довіреності. Ксенія казала, що ви нервуєте, забуваєте речі. Ми могли б оформити все спокійно, щоб не було непорозумінь». Алла нахилилася вперед. «Пані Фролова», її голос був тихий, але різкий, «цей дім мій, документи у мене, записи розмов теж у мене, і адвокат, яка знає кожну деталь. Тому, якщо ще раз хтось прийде говорити про довіреність, я викличу поліцію». Валерія опустила очі, закрила теку і піднялася. «Я лише хотіла допомогти». «Я теж», – відповіла Алла, «але допомога не завжди там, де її пропонують». Двері зачинилися за Валерією тихо, майже непомітно. Та для Алли це був звук перемоги. Вона підійшла до столу, сіла, поклала руки на коліна. Її пальці більше не тремтіли. Наступні дні пройшли дивно спокійно. Максим і Ксенія поводилися обережно, майже чемно. Вони уникали розмов, їли окремо, ходили нишком. Але тиша не була миром. Це було очікування. Алла знала, вони готуються піти. У ніч четвертого дня вона почула, як скриплять двері. Вийшла в коридор і побачила: тіні рухаються, валізи ковзають по підлозі, ключі дзвенять у руках Максима. Ксенія стояла біля виходу, на ній була темна куртка, її обличчя бліде, без емоцій. Максим подивився на матір востаннє. «Ти пошкодуєш, мамо, самотність гірша за нас».
«Самотність і спокій – різні речі», – відповіла Алла. «І я обираю спокій». Він нічого не сказав, лише коротко кивнув і вийшов. Ксенія не озирнулася. Двері зачинилися, і дім завмер. Алла стояла кілька секунд, прислухаючись до тиші, що залишилася після них. Це була інша тиша, не порожня, а чиста. Вона підійшла до стіни, взяла портрет Миколи, свого чоловіка, і повісила його на колишнє місце. Пальцями провела по склу, ніби торкаючись живої руки. «Ти бачиш, Миколо», – прошепотіла, – «я змогла». Вона вимкнула світло, лягла й уперше за довгі роки заснула без страху, знаючи, дім знову її повністю до останнього подиху. Наступні дні принесли не тишу, а шепіт осуду, який Алла чула навіть крізь зачинені двері. Телефон дзвонив щодня, і за кожним голосом стояла знайома постать із минулого, рідня, що ніколи не питала, як вона живе, але тепер мала право судити. «Алло, це тітка Віра», – пролунало у слухавці. «Ти зовсім здуріла виганяти власного сина? Люди говорять, що ти стала холодною, невдячною». «Люди завжди говорять», – відповіла Алла рівно. «А правда мовчить». Віра щось буркнула і поклала трубку. Того ж дня зателефонувала Ірина, її двоюрідна сестра. Голос солодкий, але з отруйною ноткою. «Аллочко, ти ж одна. Хіба це добре? Вдова стара мусить мати товариство. Хтось має бути поруч, щоб допомогти». «Допомога не завжди приходить із добрими намірами, Ірино», – сказала Алла. «І самотність краще, ніж зрада під одним дахом». Вона натиснула на кнопку і роз'єднала лінію. Тиша, що настала після цих дзвінків, була не порожньою, вона очищала. Минуло кілька днів, перш ніж задзвонив телефон знову. Цього разу голос був інший, молодий, ніжний, і щось у ньому змусило Аллу усміхнутися. «Бабусю, це я, Поліна». Голос її онуки тремтів. «Те, що тато казав, я не розумію. Це неправда?» Алла вдихнула ніби перед довгою розмовою і почала з самого початку. Вона розповіла все: як Максим прийшов без попередження, як Ксенія переставила меблі, як запросила рієлтора і намагалася продати будинок. Розповіла про відео, про адвокатку, про ніч, коли валізи зникли у темряві. Коли вона замовкла, Поліна відповіла тихо: «Бабусю, я тобою пишаюся, ти сильніша, ніж усі ми думали». Алла посміхнулася і лише прошепотіла: «Сила приходить тоді, коли все інше зникає».
Наступного ранку задзвонив телефон знову. На екрані Ілля, старший син, той, що завжди говорив мало, але точно. «Мамо, я чув, що сталося», – сказав він без осуду. «Якщо ти сказала досить, значить, настав час. Я приїду на вихідних». «Привези фарбу для паркану», – відповіла Алла. «Його давно треба оновити». «Привезу», – засміявся Ілля. «І, може, ми разом щось підфарбуємо всередині». Так почався новий відлік днів. Повільно, але впевнено життя ставало на місце. Алла записалася на курси живопису в Бучі, там пахло фарбою й терпінням, а пензлі слухалися її рук, як колись тканина за прилавком. Вона знову зустрічалася із Зоєю, вони йшли знайомими алеями, обговорювали новини, сміялися, згадували старі часи. У її вітальні з'явилася нова картина. Дорога, що тягнулася вдалечінь, і тонка лінія обрію, яка ніби кликала далі. У правому куті стояв підпис «Алла Савєльєва, 71, вільно». Минуло кілька місяців. Одного дня у двері подзвонили. На порозі стояла жінка, Марина, двоюрідна сестра Ксенії. У руках вона тримала немовля, загорнуте у ковдру. «Алло Миколаївно», – сказала вона несміливо. «Вона просила, щоб ви побачили сина». Алла мовчки дивилася на дитину. Хлопчик спав, його обличчя було спокійним, чистим, таким, яким може бути лише те, що ще не знає брехні. Але разом із ніжністю у серці піднялася хвиля старого болю. «Він гарний», – сказала вона тихо, – «але передайте Ксенії, якщо хоче поговорити, нехай прийде сама». Без посередників. Марина кивнула й пішла. Алла зачинила двері, притулилася спиною до стіни. Вона відчула, як у ній борються два почуття – жаль і твердість. І вперше зрозуміла, що ці дві сили можуть співіснувати, не знищуючи одна одну. Коли минуло ще кілька тижнів, пролунав дзвінок, якого вона не чекала. «Мамо, це я!» Голос Максима звучав тихо, спустошено. Ксенія пішла. Остаточно. Я зрозумів усе. Дякую, що не дозволила мені зламати тебе. Алла довго мовчала. Їй хотілося сказати багато, але жодне слово не здавалося потрібним. «Бережи себе, Максиме», – промовила нарешті. «Бережи і ти себе, мамо», – відповів він, і лінія урвалася. Вона поклала слухавку, підійшла до книжкової шафи, відкрила нижню полицю. Звідти дістала маленьку приховану камеру, ту саму, що колись захищала її спокій. Витерла пил, поглянула у лінзу і поставила її на видноті. Тепер це вже не було зброєю. Це була пам'ять. За кілька хвилин прийшла Зоя, як завжди без попередження, з термосом чаю в руках. Вона сіла навпроти й уважно подивилася на подругу. «І що тепер, Алло?»
Алла усміхнулася. Тепер я знаю, що слово «ні» – це теж форма любові. До себе, до правди, до життя. Зоя кивнула. Вони сиділи довго, не кажучи нічого більше. Дім мовчав, але в цьому мовчанні не було самотності, лише спокій і присутність того, що справді належить їй. На стіні висіли старі й нові картини, поруч фотографії, портрет Миколи. Усе в домі дихало єдністю, немов саме простір повторював. Вона встояла. А в серці Алли була тиха, глибока впевненість. Нові початки не потребують свідків, лише відваги. Кінець роману.